Одних отключают, а других не отключают. Почему? Я Почему все? у нас ведь это так делается? Підтримую. У нас нерівномірні графіки. Одних виключають на 10-18 годин, інші сидять 24 на 7 і ще й з газом і со світом. А ми без світла і без їди. Скільки у вас поверхів у будинку? 14-й У нас є зараз можливість звернутись до нашого президента, щоб він почув. Ми збираємо підписи, пишемо звернення, але соцмережі та розголос працює. Зверніться, будь ласка, до нашого президента, якого люди обрали, чи він повинен нам допомогти в Запоріжжі? Владимир Александрович, я вас очень прошу. Помогите нам в этом деле. Ми не можемо. Э, Хоча я все розумію, що это военное положение, ми сидим без света. Но сделайте короткі графіки. Рівність для всіх. І пускай не ділять нас на білих і на чорних. Комусь це вигідно, хто діти. Ми розберемося. Дякую вам.